Маємо сьогодні, яке вже 1 травня. Прийшов я до себе тут на город. Минулого року я щепив яблуні. І бували такі, що не прижилися. Ось такі вони. І я, хто дивився минулорічне відео, я тут один сорт тільки засадив. Ось такий от свої яблука. Напевне, Фуджі. Я так підозрюю, що вони Фуджі. Фуджі Фубракс. Оце ще яблука збереглися дотепер, до 1 травня. Ну, такі зів'ялі. Сок вже трішки менше, як осінню, але досить смачні. Так що дощеплюю я от такі, які не прижилися. Але що я хотів вам показати? Хвилиночку, я вже прийшов. О, минулого року я щепив їх, а цього року вже вони цвітуть. Це Оленка в нас вже має цвіт. Ну, але цвіт треба забрати, тому що приростів не буде. І це не єдиний екземпляр, там нижче ще є. Так що природа, вона така. Взагалі-то теоретично яблуні починають тоді плоди давати, коли стрес получають. Не знаю, що за стрес получила оця яблуня. Але вона вже так добре зацвіла. Я вам скажу, і ще перед нею. Отут. Так що так. Побачимо. Як я скоріше казав, цыплят по осені рахують. А я подивлюся, що осінню буде. Осінь буде формувати, але нині буду прививати ті, які не прижилися минулого року. Такі. Не знаю, як буде чутно, тому що вітер. Так що так, якось так. Ну це взагалі-то я пропустив, можна сказати, всі строки. Але в мене були збережені ці живці, щоб вони не пішли в ріст. Трішки я їх у воду поставив. Так що, як то кажуть, робити роботу треба, надіятися на краще. Ну а там вже як Бог дасть. Перепрививки у мене ще не закінчилися. Зайшов я до себе в садок. І у мене тут 4 яблуні, 5. Я їх перепрививав. Воно такі високі, вже досить дорослі. І все-таки мені не сподобався цей сорт. То я зверху Перепрививаю знову методом за кору. Ну, відео я це не знімав, тому що це робити і відео робити, це може, ну, треба мати як мінімум 4 руки. От таке от. У мене тільки дві. Так що метод за кору, пізньовесняне щеплення. От такі відрізав. Низ буде одна яблуня, а зверху, якщо проживеться, буде ця типу Фуджі. Тому що я не знаю, ну якби треба, щоб хтось, хто розуміє, підтвердив, чи це Фуджі, чи не Фуджі у мене. Так що такі справи, знову треба косити, буряни полоти. Правда, я не знаю, чи буде час. А лаванда не цвіте, але росте добре. Ось така вона. Так що такі справи в саду. Ще 4 яблуні. Сьогодні півдня я присвятив яблунями.